Привіт, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Як нових людей, можливо, хтось потрапив на це відео, так і моїх 95 підписників. Всім привіт! Ось, записую це відео 1 числа, 1 січня 2026 року. Вітаю всіх з Новим роком, по-перше. Ось. Сьогодні буде нестандартне відео на моєму каналі. Ось вирішив записати таке, поговорити з вами, розказати дещо. Ось. В общем, не будемо тянуть. Прошлый год я почав з мислю про те, що я піздець як хочу стрімить, там, відео викладати і так далі. Ну, займатися соцсетями, продвигатися в цьому плані. Вот. І з весни, начебто останній місяць, ми почали стрімити на твічі разом з моєю дівчиною Сашою. Разом. Ось, і ми стрімили довго, так, ну десь, ну як довго? 2-3 місяця ми б стрімили, і до того ж стрімили майже кожен день. Прям так плотно. Ось проходили ігри різні, там різні цікаві, цікаві стріми були. Щось старались зробити, придумати прикольне. От. Реклами брали. Ось, але ну, итога це не принесло як такого, да, там, типа, коли якесь відео залетить в Тіктоці, наприклад, ось, зайде там пару людей на стрім, подивиться там, пообщається з тобою. Вот. Але за це все время ми добились, по суті, один зритель, це мій модератор на твічі Льоха, якщо ти це дивишся, здоров. Вот. Він нас дивився з першого дня, і це був, по суті, такий наш самий главний зритель. І в Тіктоці на нас, побачив нас в Тіктоці, теж підписався, почав теж постійно нас дивитися. Це Борт, теж, якщо дивишся, здоров. Ось. І по суті, ну, це дві основні людини, які були з нами от все время, поки ми стрімили, от вони були, кожен день заходили, общались. Вот. Ну, а так, типа, більше і нікого не було, а ми стрімили по максимально різні теми, максимально різне питались зацепити різних людей. Вот. І після цього ми поняли, що Twitch, ну, как бы, ну, таке. Потім такий переривчик. І я подумав, чого б не записувати відео на YouTube. І почав їбашить відео на YouTube. Так само робив прохождення. Ось, спочатку було не очень, але потім відео починали собирати просмотри якісь. Вот. І от даже в таке от последнє моє велике прохождення це Stalker 2, яке я не допройшов. Ось, даже було таке, що кожне відео собирало по 30, по 50 переглядів. Вот, але ну, мене дуже огорчало, що типа, ті перегляди були, да, ті 50 переглядів, це багато, це хорошо. Вот, але ну, Я якось общався з зрителями, щось просив написати, щоб, ну, знати, що хоч хтось це дивиться, реально. Вот. Ну, лайків було мало, да. Коментарів почти не було. Вот. І теж я так стрімив, але потім появилися ще й лічні діла, і воно якось отак перекривалось. Ще ми вели, звісно ж, тіктоки, інстаграми, там питались теж що-то придумати. Вот, успіхом це не закончилось. Вот, і вже під конець года вже нові діла були, багато всього. І потім, коли ці діла тільки-тільки кончились, буквально сразу починається постоянне відключення світла, якого літом вообще в нас не було. Але тут просто так кожен день, ось у нас зараз не було перше число, у нас вже типу там 7 часов света не було. А, ні, ще ж ночі виключали. Два рази вже виключали, коротше, света нема, блядь, відео записати по-нормальному не можна, бо ще ж є якісь свої діла. Вот. І отак от ми ще переїхали на нову квартиру, провели ж уже отсюда один стрім. Вот. А от я хотів розказати про те, що буде з YouTube каналом вообще на цей год. Вот. Поговорити з вами по душам, так сказати. Вот. Так як в прошлом году активного такого ведення соцмереж, скажімо так, да? Вот. Особої популярності ми не набули, ну, вообще ніякого хайпа, там, популярності, про це навіть не йдеться, якихось людей своїх теж, їх майже немає, їх дуже мало. Вот. І, ну, стало обідненько, бо реально багато сил в це було вложено, багато ми старались, придумували, робили. Вот, і не вийшло нічого, і от починається Новий год, а я розумію, що, ну, в мене не буде времени. Ну, оце зараз тим більше со светом, ще з чимось. Ну, і я приймаю для себе рішення, що, ну, на даний момент, я думаю, на цей год відео не буде. Стріми можуть бути. На твічі можуть бути стріми, а так може під настроєння щось залетіть. Телеграм я веду постоянно, часто там общаюсь з людьми. Ну, як общаюсь, там ніхто нічого не пише, да, ну я скидаю там, вот, в надежде з кимось може там пообщатися, там що-то таке. Якось аудиторію чимось там щось прикольне кидати якось, щоб інтересно їм було бути підписаним. Вот. Але просто в цьому году, ну реально, типа, є плани. Вот, плани, ну такі, для когось вони серйозні, для когось вони не серйозні. Мені 19 год, блять. У мене зараз немає постійної офіційної роботи. І я оце задумався, надо вже, піздець вже. Вже воно прям надо.
І да. Зараз на цей год в мене це основна цель, це все-таки робота. Там ми ще з Сашою я планую, може, все-таки якось, ну, узаконити наші стосунки. Ось, вот. Ну і там є дела, там надо бабки сейчас, <laughs> скажем так. Будем над цим работать. Вот. Ну і, як я казав, просто було обидно реально, що типа, ти викладаєш відео, вони там особо не набирають, ти там ніхуя не получаєш, времени ти тратиш дуже багато. Вот. Ну і, наверно, це конець. Але на цей год в мене є одна цель по Ютубу. Я планую записати румтур. Румтур нашої нової квартири, потому що в прошлом году ми записували румтур нашої прошлої квартири. Вот. І, ну, мені понравилось те відео, воно реально таке було, ну, ржачне таке, прикольне. Вот. І на цей год хочеться теж записати таке відео, але воно, я думаю, буде весною, може, даже літом. Вот, потому що хочеться тут все сделать ремонтик, щоб поболее було, вот, і потім уже снять відео, щоб прям все було шикарно. Вот, поки що цього сказати не можна. Також хочу подякувати всім, хто дивиться це відео, всім, хто дивився якісь відео на моєму каналі, хто на наших стрімах був, хто якось там, не знаю, на Телеграм мій підписаний. Всім велетенське дякую за це. Ось мені на самом деле дуже приємно, що ви все-таки є даже все. На мій Телеграм підписано, ну, 8 людей. 7. 7, <laughs> але, ну, це приємно. Це дуже приємно. Даже ось на YouTube 95 людей підписано також. Приємно дуже. От. Ну, може, хто не бачив, ми переїхали. Я був зайнятий тим, що получав права. Тобто спочатку теорія, потім практика, потім здача, потім покупка машини і якесь обслуговування. Вот. Може, кстати, я постараюсь і десь отут повставляю фотки машини. Хочеться, щоб це відео було класне. Ех. Ну, я даже не знаю, що ще сказати. Якось і жалко. Бо, ну, було приємно, але, ну, толку нема ніякого, продвіження нема, заробітка уж тим більше ніякого нема. Ну, я на заробіток, чесно, ну, не цілився. Моя цель була от якихось людей собрати, якусь свою аудиторію. Ну, але зараз так її дуже мало і багато діл. Так що основні плани уходять. Свої плани уходять на перше місто зараз.
Остався недопроходжений кібер... Ой, блядь, який кіберпанк. Сталкер. У мене було натхнення, типу, як почав прохождення, думаю, все, буду записувати. А потім почалась хуйня со светом, я записав GTA 5, Need for Speed Heat, Метро. По-моєму, по Сталкеру відео начебто теж записав. І ще щось начебто було. Чи ні? Ну, багато дуже відео записав. Думав, буду, блядь, возвращатися, але по факту ніхуя. Так що ізвиняйте, хто ждав продовження прохождення. Я думаю, таких людей мало, якщо вони взагалі є. Але все-таки вибачайте. Ось, ну, обідно мені, що я можу сказати. Але це обіда не на вас, ні в якому разі. Це в общем якось, ну. Хотілось, а не получилось, і воно просто от обідно. Але, ну, надіюсь, я колись вернусь і на YouTube, або на TikTok, або от куди угодно, блядь. Надіюсь, я вернусь. Надіюсь, воно буде в следующий раз лучше, качественніше. Вот. Ну, в принципі, що його тянуть кота за яйця? Начебто я сказав все, що хотів. Ось, ще раз вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам всього найкращого в цьому році, щоб ви здійснювали свої мрії, свої цілі, щоб все у вас було добре. Щоб все було ахуєнно. <laughs> Ось, я вас всіх дуже сильно люблю. Ой, йоу, чуваки. Наверно ж, всім пока. З вами був я, tyyfkiss. Дякую вам велетенське за перегляд цього відео. І всім пока-пока. Бережіть себе.